Всім привіт! На огляді ніж Grand Way модель одинадцять шістдесят вісім. Постачається в картонній коробці, демонструю її, логотип Grand Way, ножі та інструменти. З цієї сторони це український бренд, але ножі вироблені в Китаї. Моделька вказана одинадцять шістдесят вісім, і з цієї торцевої сторони також моделька вказана. Огляди на Ютубі, але то не цікаво, я роблю власний огляд. Дивимося, що всередині. Відкриваємо. Целофановий пакет, силікагель. Дістаємо. Ніж одразу йде в піхвах. До речі, хто помітив, він візуально схожий на Glock сімдесят вісім, австрійський бойовий багнет-ніж. До речі, хто бажає придбати ножі, посилання на телеграм-канал в описі під відео. Ніж виконаний в кольорі олива, також буває в чорному кольорі. Розглянемо детальніше. Ніж сидить в піхвах дуже міцно, відкривається, дістається, в принципі, як і його аналог оригінал Glock сімдесят вісім. Підтискаємо ось цей важіль і дістаємо. Далі назад таким самим чином або продавлюємо, або підтискаємо. Ось підтискаємо, щоб не було клацання. І заводимо так. Розглянемо піхви. Що ми маємо? Виконаний з пластику. Є ось такий підвіс, широченький. Сюди практично будь-який ремень підійде. Також можна все це діло закріпити на молі. Тримається добре і відкривається зміщенням в сторону будь-яку. Ось так продавлюємо і відкрили. Потім заводимо в молі, якщо це молі, або на ремень можна продіти і таким чином застібаємо. Ось, готово. Піхви мають дренажно-вентиляційний отвір. Також ще на піхвах маємо кріплення, отвір для якогось там, можливо, шнурочка чи чомусь подібного, мотузку якусь закріпити або зафіксувати ніж на спорядженні. Загальна довжина двісті дев'яносто три міліметри, довжина клинка сто шістдесят сім міліметрів, товщина обуху два з половиною міліметри, за рахунок чого він і не буде являтись холодною зброєю, і це основна така відмінність по габаритам від бойового аналога. Ширина клинка двадцять три міліметри. Виконаний з нержавіючої сталі чотириста сорок Сі, загартований на п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу. Оригінальний Glock сімдесят вісім виконаний з вуглецевої сталі. І наскільки я знаю, він загартований щось там п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість одиниць, навмисно не дуже загартований.
Руків'я полімерне, бочкової такої форми, дуже зручне, має отвір під темляк. На відміну від Glock сімдесят вісім, зазор між гардою і руків'ям відсутній, воно дуже щільно підігнане. Форма клинка Drop Point. Вага сто сорок два грами. З маркувань маємо логотип виробника Grand Way, надпис, якщо я не помиляюсь, переводиться як честь та відвага. І з цієї сторони, з правої, маркування сталі чотириста сорок сі, це у нас нержавіюча сталь. Які особисто я бачу переваги та недоліки в порівнянні з Glock сімдесят вісім? Почну з переваг. Ціна, цей виріб значно дешевший буде, ніж оригінальний Glock сімдесят вісім. Також з переваг можна віднести нержавіюча сталь використовується. Потім, як я говорив, відсутній зазор з переваг. І ще вагома така перевага – це не являється холодною зброєю. Для багатьох це буде дуже така суттєва перевага. Ще можна вважати як перевагу, це менша вага сто сорок два грами. Недоліки. Це не оригінал, якщо хто бажає оригінал, тут нема таких клейм. І історично не така цінна річ, не для колекціонерів, можна сказати. Товщина обуху вдвічі менша, а отже запас міцності буде значно менший. Також можна вважати як недолік. Ну, я вважаю, що основний недолік – це менший запас міцності, а так все інше тільки переваги. Хоч і ніж виконаний з нержавіючої сталі, але все одно має покриття оксидування. Воно, в принципі, пла-, працює, можливо, більш як тактикульне, просто щоб був, було чорного кольору. І схоже також, щоб на оригінал було. Гарда виконана зі сталі, вона функціональна, ніяка там не декоративна. Перейдемо до тестів. Заводське загострення. Папір трошки відволог, тому що сиро на дворі, але тим не менш добре ріже. Ніяких заминів нема, все з коробки, нічого ніхто не підправляв. Картон. Гарно справляється. Багет. Дуже добре працювати по продуктам. Цитрусові. Добре нарізає. Ковбаса. Прекрасно працює. Картопля. Спробую почистити. За рахунок гарди, знову ж таки, не дуже зручно.
Але якщо треба десь там на природі, на пікніку попрацювати таким чином, то можна, в принципі. Ну, до кінця чистити вже не буду. Нарізання. Якби тут був обух п'ять міліметрів, думаю, розколював би. Зараз попробуємо. Легко взагалі не розколює, тому що обух два з половиною міліметри. Канат товщиною двадцять п'ять міліметрів приблизно. За один протяг не вийшло, тому що гарда, і я починаю різати десь від середини, а то й далі. Ось таким чином. Можна спробувати ще на краю, щоб ріжучу крайку всю використовувати. За один протяг трошечки не дорізав. Навіть за третій. Ось такий зріз. Ще ось такий тест. Черевик якийсь знайшов, кед, спробую відрізати. Ось. Справився легко. Покришка від позашляховика на прокол. Взагалі дуже легко. Геометрія на прокол працює добре. Пробую ще прорізати. Встряє. Серйозно його затискає покришку. Ріже також добре покришку. Осикова палиця. Стругаю. Суха, деревина м'яких порід піддається легко. Сухий ясен, деревина твердих порід. Теж нормально стругає, але піддається вже складніше. Американський клин. Гілка приблизно п'ятнадцять міліметрів в діаметрі. З першого разу не вдалося. Ну, ваги не дуже багато, щоб маси нема рубати. Але, в принципі, бачите, як ріжуча крайка вона справляється. Маси недостатньо, щоб наносити такий удар, щоб легенько відрубати гілочку. Сирий американський клин. Загострюється нормально, в принципі. Не дуже й легко, але Працювати комфортно можна. Кому ж підійде такий ніж? Якщо вам треба простенький бюджетний ніж, просто щоб не різав, байдуже як буде виглядати, то не найкращий варіант. А якщо ви бажаєте ніж, щоб був схожий на якийсь тактичний, на Glock сімдесят вісім, як в даному випадку, то для вас буде гарний варіант, бюджетний ніж, не буде являтись холодною зброєю, що немало важливо. На природу з собою кудись узяти для походів, для нескладних задач підійде. Якщо вам візуально подобається і не плануєте дуже навантажувати, то треба брати в цьому плані цікава модель. Щось ковиряти, давати якісь великі бокові навантаження не варто, вістря тут дуже тендітне і товщина обуха відносно невелика. Тому для бушкрафту батонити щось або підважувати колекторні люки цей ніж не підійде. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобаєчку. Якщо вам цікаві огляди на бюджетні ножі, пишіть це в коментарях. Вказуйте свої побажання, які б хотіли далі побачити огляди на бюджетні ножі, які складані, фіксовані або на щось схоже. Дякую спонсорам за фінансову підтримку. Хто бажає, може стати спонсором через кнопку YouTube. Всім до побачення та до наступних зустрічей.